Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Сьогодні пройшов матч між Сумською Вікторією та Запорізьким Металургом. Рахунок 1-1. І давайте я перший задам питання Анатолію Петровичу. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від матчу.
Ну, матч був і нервовий, і цікавий для глядачів. От. Ну, непроста була гра, бо зустрічалися сьогодні, грали з досить серйозною командою, яка ще прошлий чемпіонат грала перехідні матчі. От. І на їхньому фоні ми виглядали доволі непогано.
Про проблеми, які у вас виникли вже з першого матчу.
Ну, проблеми, знаєте як, проблеми в ігровому плані і дійсно в нас ще не все так, як хотілося би і нам, і хлопцям.
Я маю ігрового плану.
Але по сьогоднішній грі я рахую, що в ігровому плані ми виглядали досить впевнено.
Сьогодні команда заробила очко чи втратила два?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, заробили, втратили. Ми цю гру могли як виграти, ми цю гру могли як програти, але зіграли в нічию. Хоч, на мій погляд, не умаляє достоинств суперника. Я думаю, що в нас моментів для взяття воріт було більше і нас підвела реалізація.
У двох словах, плани на цей сезон і на перспективу.
Ну, ви розумієте, ми сьогодні працюємо з командою десь 38-39 день, 40 днів працюємо. І плани якісь там зараз в нашій країні ти, ну, не можеш щось будувати на майбутнє. От. А план, ну, що радувати своєю грою вболівальників. Ми дуже раді, що ми повернулися додому, що ми граємо, що нам надали таку можливість, як наш президент, так і керівництво міста. Додали можливість грати для глядачів, для вболівальників Сумської області. І то для мене, напевно, і для всіх хлопців, то, ну, велика радість.
Ви фартовий тренер для Сум. Пам'ятаєте, як ви виручали Суми? З Вікторією. Буде Вікторія?
Фартовий, то така справа, то треба працювати. Да, тоді, коли приїхав в Суми, там взагалі була ситуація дуже важка, дуже важка. А тут ми будуємо практично нову команду, і Вікторія буде. В нас така назва, в нас такий президент, в нас такі вболівальники.
Петро, ще хочу вас привітати з ювілеєм.
Ну як Вікторія не може бути? Дійсно вона буде.
Привітати вас з ювілеєм. Мабуть, ви призабули. 1990 рік ви в складі «Динамо» стали чемпіоном України, володарем Кубка.
Так.
Я пам'ятаю ці матчі, як ви грали. І ще одне, пам'ятаю, як прийшов <clears throat> Сабо, і вас, і Хрустова, і ще деяких хлопців Він тоді говорив, я хотів, сказав, будемо грати по-новому. Я довго сидів і думав, як це по-новому? Задом наперед?
Я не знаю, як по-новому, ну, то справа Саба, як по-новому грати.
Анатолій Петрович, є якісь новини з лазарету? Бо було помітно, що тільки 16 чоловік сьогодні в заявці. Далі суперники теж непрості, Кремінь та Інгулець.
Ну, ви розумієте, ми зараз в такому стані, команда знаходиться в такому стані, що кожен суперник, у нас нема прохідних матчів. Ми на кожен матч готуємося як на останній. Так що, ну, нам, що Кремінь, що Металург, нам на кожну гру треба виходити і повністю відмобілізованими і налаштованими.
А з лазарету все-таки є новини, так?
Прошу.
Коли там вже футболісти почнуть повертатися до складу?
Ну, хто як, хто в якому стані, то краще до лікаря звертатися. Але ми чекаємо на всіх наших хлопців, і ми впевнені, що вони нам поможуть.
Чи чекаєте на повернення Івана Борисенка?
Ви знаєте, і Русіка, і Іваня то хлопці, які в нашому серці. Назавжди.
Петро, ще кажу, потрібен команді талісман.
Талісман, я не знаю.
Ну так.
Я думаю, в кожного хлопця свої забобони, в кожної команди свої забобони і талісмани. Я думаю, що то потрібно.
Так, а що буде? Птічка, звірочок якийсь, може. Риба якісь.
Подивимося, подивимося.
Пане Анатолію, ну все одно ж, не повертаючись до запитання пана Григорія, кожен українець, він готовий до апокаліпсиса, але має плани на після апокаліпсиса. Все ж таки, Вікторія має плани на кінець цього сезону?
Ну, плани, звісно, маємо. Звісно, маємо, але, знаєте, розкажи о своїх планах Богу і, знаєте, а там тихше їдеш, далі будеш.
Це коли це таємниця.
Дякую.
Так що таке.
Успіхів. Дякую.
Дуже дякую. І ми вам дуже вдячні. Дуже-дуже. Приходьте, вболівайте і підтримуйте нас.
Дякую, Анатолій Петрович. Дякую.
Все, пока.
На все добре.
Ви вигравайте побільше.
Дай Бог.